Гео Шкурупій. Хай собі. Хай вона крутиться, а крутиться все ж таки. Я вірю, бо знаю, я знаю, бо хочу. Хай крутиться навіть глибинними рештками, міняються весни, зими і ночі. Я мушу і можу, не м'язи, так мозок, свідомість і воля, терпіння і зуби, і нерви, як линви стальні на морозі, і вчинки, як тури, поставлені руба. Чуття товариські, чуття солідарні, і ніжність, як хвиля, і гнів, як обвал, і серця нестримного такти ударні, коли здобування охоплює шал. Стояти, упасти, підвестись і стати, або розбитись, та ба досягти, стіни зламати, скрутити ґрати і двері зірвать до своєї мети, здобути, добити, узяти, продертись, кайлом, зубами битися кревно, та ба подолати або умерти, або все одно перемога певна, замість зневір'я певність натомість, крізь руди і рабство ми можем продертись, наша зброя, наша свідомість, наше знаряддя, наша упертість. І так на верхів'ях запалимо лямпи, лямпи потужні, як Дніпр стан, поставимо водам бетонні дамби, дамби, щоб плесами океан. Наука і праця – наше сонце, що закладати мені й тобі. Земля старушенція під теплим сонцем, хай собі крутиться, хай собі. Переможного миру вам!